Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Слава Господу!
Praise the Lord. I want to share with you
Я хочу поділитися з вами тим, що Бог поклав мені на серце ще кілька тижнів тому.
my leaders
Я ділився цим із своїми лідерами.
in season our
Це слово «рема», слово для цього сезону в нашій церкві. Я вірю, що це особливе слово для покоління Веніяминового.
surrounded.
Воно стосується коліна або племені Веніяминового, коли його оточили вороги.
I read to you in the Bible says together
Я прочитаю зараз вам цю розповідь. У першій книзі Самуїловій, тринадцятому розділі Біблія каже: «А филистимляни були зібрані воювати з Ізраїлем.
thirty thousand and which is multitude.
тридцять тисяч возів і шість тисяч верхівців, а народу щодо численності, як піску на морському березі. І вийшли вони і таборували в Міхмаші, на схід від Бет-Авену. А ізраїльтянин побачив, що скрутно йому, що народ був пригноблений, і народ ховався по печерах, і по щілинах, і по скелях, і по льохах та по ямах.
Saul for the people, the people of Israel, and
А інші євреї перейшли Йордан до краю Гада та до Гілеаду, а Саул був ще у Гілгалі.
Jordan to the land of Gilead, still in first king
Саул – перший цар Ізраїлів, він із племені Веніяминового.
Benjamin. So he was the people.
Він був у Гілгалі, а весь народ із тривогою поспішав за ним.
We're sharing this because I believe your life
Церква, я говорю про це, бо вірю, що ви в своєму житті зараз перебуваєте саме тут.
me. We are exactly story
У першій Самуїловій, тринадцятому та чотирнадцятому розділах.
and
Саме це відбувається з нами, з поколінням Веніяминовим.
happening generation.
Саме там ми знаходимося зараз.
At this
Світ атакує нас, світ оточує нас, світ хоче присоромити церкву.
by the world and the world
Віруючі тікають, щоб заховатися.
church people are
Це не є воля Божа. Це не є те краще, що Бог бажає дати нам.
okay.
Продовжимо читати. І встав Самуїл, і зійшов із Гілгалу до Веніаминової Гів'ї, а Саул перелічив народ, що знаходився з ним, близько шести сотень чоловік.
And and Saul present with men, son, present with them remained in Gibeah.
І Саул, і син його Йонатан, та народ, що знаходився з ним, сиділи в Веніаминовій Геві.
Now the capital
Веніаминова Гева – це столиця коліна Веніамина.
of
На цій мапі ви бачите розподіл землі за колінами. Ви бачите дванадцять племен та їхні території, які були віддані всім дванадцяти племенам.
as we see tribes to all the if you notice, where Benjamin area allotted
Подивіться на територію, що виділена зеленим. Це земля Веніамина. Це мала територія, яка була дана племені Веніаминовому.
small,
Та хай якими малими вони були, на їхній території було розташоване місто Єрусалим.
they actually have
Безумовно, в цей час Єрусалим був не під ізраїльтянами, а під євусеями.
at this time they were actually the Jebusites.
Пізніше Давид підкорить Єрусалим і зробить його своєю столицею.
David will them. But now, first king in
А поки що цар Саул, перший цар Ізраїлів, знаходився на території Веніамина.
Gibeah says the Philistines and in
Його столицею була Гева. Біблія говорить, филистимляни ж таборували в Міхмаші.
Map there.
Якщо подивитися на мапу, то ми побачимо Міхмаш.
That's how close come, so close
Він на схід від Геви. Ось так близько филистимляни були від столиці Веніамина.
Benjamin.
Now, south
На південь від Веніамина була Юдея, на північ – Єфрем.
north the tribe of Ephraim.
Та не забувайте, що все оберталося навколо племені Веніаминового, бо цар Ізраїлів правив звідти, з Геви, що була на території Веніамина.
Don't forget, because the king from there, from Gibeah.
Вороги підійшли дуже близько.
So close.
І справа була не тільки в цьому.
Surrounded them all sides.
Біблія говорить, що вороги оточили їх звідусіль. Подивіться, що говорить Писання. І вийшли руїнники з филистимського табору трьома відділами.
Camp of the company to the road
Один відділ звертається на Офрійську дорогу, запам'ятайте це, до краю Шуал.
of Shual. Another company road to
І один відділ звертається на дорогу до Бет-Хорону, а один відділ звертається на дорогу до границі, що провадить від Гецеваїму до пустині.
another company to the road of towards. So we have we have Ron, and we have the map
Отже, в нас є Офра, Бет-Хорон і Цеваїм.
came in around them.
Погляньте знову на мапу. Ось ті райони, у які пішли вороги, щоб атакувати їх, оточити їх, так?
Raiders Philistines will take over
Біблія каже, що ці филистимські нападники атакували ізраїльтян, забирали в них їжу, гвалтували їх.
their uh, these are three
Біблія говорить про ці три райони – Офра, Бет-Хорон і Цеваїм.
and Zeboim. Is that they are sides
Зверніть увагу на те, що вони оточені з трьох боків. А на півдні Єрусалим був не під їхнім контролем, він був під євусеями.
Jerusalem, literally
Отже, їх оточили вороги.
from the north,
Вороги йшли з заходу, півночі та сходу. Вони були оточені. Біблія каже, що люди тремтіли, боялися, хтось пішов ховатися, інші пішли у печери, а дехто навіть перейшов на бік филистимлян.
went into hiding caves, and the church
Це схоже на церкву сьогодні.
gave me the
Коли Господь дав мені це місце писання, то показав мені, що в церкві з'явився менталітет жертви. Церква очікує страждань, очікує гонінь.
They're not looking for
Вона не чекає на перемогу Божу.
Amen.
Амінь.
Now I say God
Я кажу про перемогу Божу, бо є перемога, яку намагається досягнути тіло за допомогою тіла.
victory that tries to not.
Неможливо перемогти тіло тілесними вчинками.
You cannot use to overcome.
Неможливо перемогти тіло тілесними методами.
You cannot to overcome.
Неможливо перемогти світ світськими методами.
You cannot use the
Неможливо перемогти диявола диявольськими інструментами.
devil.
Це потрібно робити у Божий спосіб. Біблія каже, не силою, не міцю, але тільки моїм духом.
The Bible says not by my Let's follow on the story.
Амінь. Продовжимо вивчати цю історію.
Came from areas
Біблія говорить, що филистимляни вийшли в ці райони, щоб узяти в облогу коліно Веніамина.
on the
А коваля не було по всім Ізраїлевим краї, бо филистимляни сказали, щоб не робили євреї меча чи списа.
blacksmith for the Hebrew. Now, Smith.
Не було коваля.
You know why?
Знаєте чому?
The technology
Бо технологія для виробництва заліза в той час йшла від филистимлян.
came from the
Филистимляни мали потрібні знання, а народ Ізраїлів – ні.
knowledge.
Народ Ізраїлів ще використовував бронзу.
So Israel,
Отже, Ізраїль не мав технологій.
it seems like advanced.
Здається, що вони недостатньо розвинуті, що вони гірші, слабші у своїх досягненнях у порівнянні з людьми цього світу, филистимлянами.
They are accomplishments. Philistines.
У филистимлян була технологія виробництва заліза.
Philistines had the iron.
Біблія каже, а коваля не було по всім Ізраїлевім краї, бо филистимляни сказали, щоб не робили євреї меча чи списа.
For the Hebrews, Philistines,
Отже, филистимляни відмовлялися ділитися цією технологією, цим знанням про те, як виготовляти залізо з юдеями.
amen, this iron, because they
Вони не хотіли, щоб євреї вміли виготовляти зброю. І сходив увесь Ізраїль до филистимлян гострити кожен свого плуга, і заступа свого, і сокиру свою, і серпа свого.
each man metal.
Щоб нагострити плуги та мотики, платили третину пима, срібла.
And look at this. People the metal
А щоб заточити вила, сокири, рожни віддавали третину шекеля срібла.
coins of the chart.
Погляньте, платили.
The E S V it like this.
У перекладі І С В говориться наступне: щоб нагострити плуги та мотики, платили дві третини шекеля.
The amount is like this. Expensive. Metal and a
Це дорого. А щоб заточити вила, сокири, рожни, віддавали третину шекеля срібла. Церкво,
church. Whenever you
коли ви йдете шляхами світу, використовуєте щось від світу, то ви залежите від світу.
world, right? Anything from the on
Пам'ятайте про це. Амінь. Бог хоче, щоб ми залежали від нього. Алілуя!
hallelujah. But because
Та скільки народ Ізраїлів почав покладатися на филистимлян, своїх ворогів, щоб точити свої знаряддя, і їм доводилося платити.
they are enemies,
Вони мали платити.
<laughs> this
Це був ще більший сором.
shame,
Їм не тільки доводилося покладатися на филистимлян, а й ще й платити їм за те, щоб вони наточили їхні знаряддя.
they are
І це була велика плата.
their implement. No
Вони брали з них великі гроші, і їм все одно доводилося платити.
exorbitant. Notice that opening the axes and
Зверніть увагу на слово. Щоб заточити вила, сокири та рожни.
the goats is used.
Рожни використовували для того, щоб підганяти волів.
The, you know, it's something,
Це не була якась дуже гостра річ, та вона була достатньо гострою для того, щоб віл зрозумів суть.
it's something the, all right, you, you
Так? Якщо ви хочете, щоб віл пішов, потягнув воза, то ви використовуєте рожни, і віл починає рухатися.
cart, you use that the ox. Okay, now this
Добре? Ось що цікаво. Люди Божі покладалися на світ, хоча Бог давав їм перемогу з тим, що вони мали.
all the time, have
Богу не потрібно, щоб ми зверталися до світу, вивчали речі світу, щоб дати нам перемогу в житті.
need us to learn the to bring.
Амінь.
Amen. Do you remember
Ще перш ніж Саул став царем, за багато років до цього ми бачимо цікавий випадок у книзі суддів.
king
Там чоловік на ім'я Шамгар використав рожни або кий для худоби.
where a man he used the story Shamgar enough
Прочитаємо цю історію. А по ньому був Шамгар, син Аната, і побив він филистимлян шістсот чоловік києм на худобу.
hundred Philistine goat delivered.
І він теж урятував Ізраїля.
Shamgar six Philistines
Цей чоловік Шамгар вбив шістсот филистимлян. Я не вважаю, що він убив їх всіх одночасно. Це було в різні часи.
time, but all that
Та єдина зброя, що була в нього, це кий для худоби або рожни.
didn't have
Це єдине, що було в нього.
У нього не було залізного меча або списа.
Made of iron. All he was
Він мав лише кий для худоби. Та з ним був Господь.
hallelujah. And the Lord, time and time
Алілуя! І Господь знов і знов допомагав їм.
uh, there was in uh,
Біблія каже нам, що в руці Давида не було меча.
all he had was,
У нього був лише камінь та праща, так?
and the Philistine the Philistine down, hallelujah, and David his own head.
І чемпіон филистимлян, справжній велетень, упав. Алілуя! Давид взяв власний меч Голіафа, щоб відрубати йому голову. Ми також бачимо подібне в житті Самсона у книзі суддів.
Okay, he was overwhelmed by came at one enemy came again, and all he saw was
Вороги оточили його, їх було десь із тисячу чоловік. Він побачив лише щелепу віслюка.
around. The Bible says,
Біблія каже, і простяг свою руку й узяв його, та й побив ним тисячу чоловік.
and he slew with it. See, friend, we don't need the
Друзі, нам не потрібно досягнення та зброя світу.
weapons of the world.
Нам не потрібно звертатися до них, використовувати те, що є в них, щоб досягти перемоги у своєму житті.
What they have.
Біблія каже народові Божому: не любіть світу, ані того, що в світі.
Things that are if any the love
Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської.
him. The church, the word church,
Слово церква грецькою буде еклезія.
the Greek ecclesia,
Еклезія означає покликані з.
out, call out, call out.
Покликані з чого? Зі світу.
We are in
Ми у світі, але ми не від світу.
the world. And I've observed the church.
І я спостерігаю за церквою. Від стародавньої історії церкви і до наших часів, щоразу, коли церква Ісуса Христа намагається стати схожою на світ, наслідувати світ, перейняти системи світу у свої справи, життя, в церкву, вона завжди опиняється під світом.
Every time tries the world, tries to adopt the system into their church, always fall the world.
Господь говорить, що зробить нас головою, а не хвостом.
A place where God
Але вона перетворюється на хвоста, а світ стає її головою.
end up
Вона опиняється в соромі. Амінь.
the world becomes
Світ шукає пожадливості тіла, пожадливості очей.
in shame.
Він хоче мати якомога більше грошей.
And the world,
Це його головне завдання у житті.
the love,
І він хоче отримати їх якомога швидше.
and that's your
Він хоче пишатися.
and getting
Життєва пиха. Все це приходить від світу. І кожен світовий винахід, який дає вам це, чітко говорить про те, що це від світу.
pride of life gives you
Це филистимляни, які намагаються прокрастися у ваше життя, щоб вкрасти ваш спадок.
trying to
Бог поставив вас вище світу.
rob you
Амінь. То поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі, і прийдуть на тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе. І перше, що він робить перед тим, як ці благословення прийдуть і досягнуть тебе, він піднімає тебе. Амінь. Саме це відбулося з нами. Обітниця дітям Ізраїлевим у повторенні закону двадцять восьмому розділі – це наша реальність. Слава Господу! Він посадив нас на небесних місцях у Христі Ісусі, і Він поблагословив нас усяким благословенням духовним у небесах у Христі. Слава Господу! І ці духовні благословення – це мудрість, яка переходить також у щось матеріальне. Духовне благословіння – це не тільки щось пов'язане з небом і не пов'язане із землею. Ні.
Це духовні благословіння. Все, що мали діти Ізраїлеві, навіть у фізичному сенсі. Вони ходили у прихильності та процвітали завдяки духовному благословінню мудрості або духовному благословінню прихильності, або духовній силі, щоб отримати багатство. Ми читаємо про цю обітницю у повторенні закону в восьмому розділі, вісімнадцятому вірші. Все це з Біблії. Бог не каже «Я дам тобі багатство», Бог каже «Я дам тобі силу». І ця сила йде від Бога. Я дам тобі сили, щоб набути потугу або здобути багатство. Амінь. Слава Господу! Повернемося до історії з ізраїльтянами. І сталося за днів війни, і не знайшлося ані меча, ані списа в руці всього народу, що був з Саулом та з Йонатаном, та був знайдений тільки для Саула та для сина його Йонатана. І вийшла филистимська залога до переходу Міхмашу.
Now I've been there, and that's where
Я був там, на Міхмаші. І наступний розділ переносить нас туди. Ми бачимо історію Йонатана.
you know, yeah, there was
Не забувайте, що вони були оточені з трьох сторін, а позаду них були євусеї.
amen. Jebusites. Amen.
Отже, вони буквально були в облозі.
Literally under siege.
Та Бог чекав лише на те, щоб хтось зробив крок вперед.
Forward. Forward.
Йому потрібна була лише одна людина, готова виступити проти ворога.
Front.
Амінь.
All it takes.
Все, що треба, одна людина.
We know man.
Ми знаємо, що цією людиною став Йонатан.
And this is what Jonathan said.
Ось що сказав Йонатан.
He said to the young man, go of this it may be the Lord Nothing restrains
І сказав Йонатан до слуги свого зброєноші: «Ходім і перейдімо до сторожі тих необрізаних. Може, Господь зробить поміч для нас, бо Господеві нема перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох.
by many the Lord many of by
Нема перешкоди Господеві спасати через багатьох чи небагатьох.
restrains
Справа не в тім, багато вас чи ні. Ніщо не завадить Господу спасати. Господь Спаситель. Він хоче спасти вас навіть у вашій ситуації. Слава Господу!
destruction.
І не тільки спасати вас від вічної загибелі, від осуду, та навіть у вашій поточній ситуації. Щодня Він хоче бути Спасителем для вас. І Він не обмежений у засобах. Амінь. Насправді, Він використовує такі прості засоби, як ваші слова. Амінь. Прості жести, прості слова, прості дотики. Слава Господу! Погляньмо, що трапилося після того, як Йонатан пішов туди. І вони обидва показалися филистимській сторожі. І сказали филистимляни: ось виходять із щілин євреї, що поховалися там. І люди залоги відповіли Йонатанові та його зброєноші, та й сказали: підіймися до нас, і ми вам щось скажемо. І сказав Йонатан зброєноші своєму: підіймайся за мною, бо Господь дав їх у Ізраїлеву руку. Є речі, які каже світська мудрість. У мистецтві ведення війни вважається, що той, хто перебуває вище, завжди переможе. Це світська мудрість. Той, хто перебуває вище, амінь, Переможе у битві, у війні. Але тут все навпаки. Пам'ятайте ось про що. Перш ніж піти за світською мудрістю, амінь, у Бога іноді все навпаки. Коли вони покликали Йонатана піднятися, у фізичному сенсі Йонатан та його зброєносець знаходилися у невигідному положенні. Амінь. Та для них це була ознака того, що Господь на їхньому боці. Филистимляни хочуть ускладнити вам життя. Я спрощу його, і ви легко отримаєте перемогу. І знаєте, що сталося на горі? І піднявся Йонатан на руках своїх та на ногах своїх, а за ним його зброєноша. І падали филистимляни перед Йонатаном, а його зброєноша добивав за ним. І була перша поразка, що вдарив Йонатан та його зброєноша близько двадцяти чоловік на половині скиби. Продовжимо читати. І стався сполох у таборі, на полі та у всьому народі. Залога та нищителі затремтіли й вони, і задрижала земля, і знявся великий сполох. І побачили Саулові вартівники в Веніаминовій Гів'ї, аж ось натовп розпливається. Як ви пам'ятаєте, Саул був у Гів'ї. З Гів'ї було видно Мікмаш. Це була як велика тінь десь далеко. І тут всі филистимляни почали бігти від двох чоловік. І побачили Саулові вартівники, аж ось натовп розпливається і біжить сюди та туди. І сказав Саул до народу, що був з ним: перегляньте й побачте, хто пішов від нас. І переглянули, аж ось нема Йонатана та його зброєноші. І сказав Саул до Ахії, це правнук первосвященника Ілії, якого ви бачили в історії про Шіло, принеси Божого ковчега. До речі, слово «ковчег» тут – це переклад, який призвів до багатьох непорозумінь. Тоді ковчег завіту був у Кір'ят Яримі. Пам'ятаєте, пізніше Давид принесе його звідти. Отже, як же ж тут Саул каже «принеси ковчега»? В Септуагінті, грецькому перекладі цього вірша, говориться, що він сказав первосвященнику, онуку священника Ілія, «принеси мені ефод». Ефод – це Урім та Тумім, камені, які дають водійство. В інших перекладах, як, наприклад, в Ен І Ті, говориться «принеси ефод», бо Ахія носив тоді ефод. Отже, повернемося до історії. І сталося, коли Саул говорив до священника, то замішання в филистимському таборі все більшало та ширилось. І сказав Саул до священника: спини свою руку, подивіться на Саула. В одну хвилину він шукає Бога, а в іншу каже: пішли і зробимо щось. Він не може дочекатися Господа. І зібралися Саул та весь народ, що був із ним. І вони пішли аж до місця бою. Аж ось меч кожного на його ближнього. Отже, филистимляни були в замішанні, вони боролися один проти одного. Замішання дуже велике. А між филистимлянами, як і давніш, були євреї. Пам'ятаєте, я казав про тих, хто перейшов на інший бік, коли їх оточили. Вони приєдналися до филистимлян, що проходили з ними з табором, і вони теж перейшли, щоб бути з Ізраїлем, що був із Саулом та Йонатаном. У мить перемоги, коли ситуація змінилася і филистимляни побігли, вони повернулися до своїх братів. Амінь, щоб протистати филистимлянам. А всі ізраїльтяни, що ховалися в Єфремових горах, як ви пам'ятаєте, люди поховалися у печерах, норах, почули, що филистимляни втікають, і погналися за ними й вони до бою. І спас Господь Ізраїля того дня, а бій перейшов аж за Бет-Евен. Алілуя! Для цього було потрібно лише два чоловіка. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Бог лише чекав на когось, хто зробить простий крок уперед. Простий крок. Якщо ви зробили цей простий крок самі, у вас нічого не вийде. Вам не варто очікувати на щось. Та якщо ви зробите цей крок тому, що Господь сказав вам, зроби крок віри, покладись на мене, я попіклуюсь про тебе. Зовні може здаватися, що все проти вас. Ви знизу, у них перевага по висоті. Та я з тобою. Як сказав зброєносець Йонатану, я з тобою, роби все, що є у твоєму серці. Слава Господу! Дякую тобі, Господи Ісусе! Сподіваюся, ці слова благословили вас. Друзі, це має бути в наших серцях. Ми маємо бути святими. Бути святим означає бути відокремленим від світу. Це не означає, що ми повинні розірвати всі стосунки зі світом. Я не це маю на увазі. І я також не кажу, що ми не маємо користуватися тим, що є у світі. Та ми маємо звертати увагу на характеристики Божі. Ми не маємо використовувати речі цього світу, щоб нести присутність Ісуса. Це богохульство, яке веде до смерті. Ми маємо завжди довіряти Господу. Амінь. Навіть якщо Господь каже зробити щось просте, довіряйте Господу. Не кидаймо збору свого, як звичай у деяких. Приходьте, на вас чекають переваги та благословіння. Ваш спадок чекає на вас. Прийдіть, зберіться в місці, де сходяться люди. Бог каже, не кидаймо збору свого. Він говорить про фізичні збори. Амінь. І ми будемо знову збиратися фізично. Слава Господу! Дякую, Ісусе! Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як особистого Спасителя та Господа, друзі, то я хочу надати вам зараз таку можливість. Де б ви не дивилися нас, друзі, Господь Ісус поруч з вами. Просто зверніться до Нього. Скажіть ці прості слова. Проста молитва дає потужні результати. Скажіть: Господь Ісус, я визнаю Тебе як свого Господа та Спасителя. Я вірю, що Ти помер на хресті за всі мої гріхи. Я вірю, що Бог воскресив Тебе з мертвих, коли я був виправданий у Тобі.
Thank you, Lord.
Дякую, Господи Ісусе, що Твоя кров омила всі мої гріхи.
Your blood has washed on, Lord. Please reveal
Відтепер, Господи, відкривай мені дедалі більше себе.
to me. I want to know more.
Я хочу дедалі більше пізнавати Тебе в ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь. Якщо ви повторили цю просту молитву, ви тепер дитина Божа.
You are now, you have gone through
Ви пройшли через хрещення та воскресіння.
and resurrection.
Слава Господу!
Praise
Смерть та воскресіння у Христі. Ви стали новою людиною.
person.
Все старе минуло. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Алілуя! Підіймись на ноги, церква, щоб отримати благословіння.
Praise
Хай буде прославлене ім'я Ісуса.
of our Lord
Нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа примножиться на вас та вашій родині.
family.
В ім'я Господа Ісуса Христа, хай мудрість Божа дозволить вам побачити, де ви наслідуєте світ, де у вас є проблеми з цим.
Christ, may where you the world and where you are in these areas,
Нехай Дух Святий виведе вас зі світу, з Єгипту, з місця подвійного стресу і приведе у місце зростання та надлишку, краю, що тече молоком та медом.
the world, out of into a abundance, the land, money. The Lord
Нехай Господь дасть вам мудрість та очі, які бачитимуть те, що Він хоче показати вам.
see wants you to in everything is
Ви маєте спадок у Христі, бо все в ньому. Нехай Бог дасть вам духа мудрості та відкриття, щоб від сьогодні очі вашої внутрішньої людини просвітилися, щоб ви пізнали славу свого спадку, багатство свого спадку у Христі, щоб ви заволоділи ним та не дозволили филистимлянам вкрасти його у вас.
from this day forward, man, that you will know of your inheritance, you will deprive you of it. In the name of the Lord Jesus,
В ім'я Господа Ісуса будьте благословенні, ви і ваші родини цього тижня.
bless this
В ім'я Ісуса.
name.
Амінь.
Amen.